Це була моя улюблена біла футболка, але погляньте, що з нею стало. Плями від кави, ожини та жовта тканина під пахвами. Певно, лишилось тільки викинути її. А можливо, варто спробувати її врятувати, і в цьому нам сьогодні допоможе німецький порошок для білих речей Denkmit. Він має формулу видалення складних плям. Глибоко очищає білу білизну, проникаючи в волокна. Підходить як для машинного, так і для ручного прання. Температура використання від 20 градусів. Кількість порошку дозувати в залежності від складності забруднення. Ефективно нейтралізує навіть стійкий запах. Невелику кількість порошку заливаю теплою водою, розчиняю та занурюю футболку. Через 15 хвилин маємо такий результат. А це вже результат через годину після замочування. Футболка була замочена на ніч, такий результат зранку. Плями зникли без жодних маніпуляцій. А це результат після полоскання та сушки, якого не очікувала навіть я. Плями повністю зникли, тканина під пахвами стала білого кольору.